Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас! Христос воскрес! Воістину, воістину воскрес! Співаймо пісню радості Царю землі й небес. Христос воскрес! О, сонечко, з високих височинь, подай же радість світові! Воскрес Господній Син! Свято Великодня – найсвітліше і найважливіше свято християн, і пов'язують його з Воскресінням Христа, яке розкриває радість перемоги Божого Сина над смертю. Це і є основним змістом святкування. Святкувати Пасху в Україні почали наприкінці першого тисячоліття з приходом християнства. За біблійним сюжетом Ісус Христос воскрес рано вранці. І це воскресіння супроводжувалось великим землетрусом. То Янгол Небесний відвалив камінь від входу до гробу Господнього. А на світанку жінки-мироносиці прийшли до гробу Христа, щоб обмастити його тіло запашними оліями. Але, побачивши відвалений камінь і порожній гроб, захвилювалися. І тоді перед жінками з'явився Янгол і сповістив про Воскресіння Господнє. Українці ретельно готуються до цього свята. Ще за сорок днів починають Великий піст, відмову від м'ясної та молочної їжі, від яєць. Віряни очищають не лише тіло, а й душу, що знаменує сорокаденні страждання Христа в пустелі. Впродовж останнього тижня посту, який називається Страсним, згадуються страсті Христа перед Його розп'яттям. З вівторка починають готувати святковий одяг. У Страсну середу затівають генеральне прибирання. У чистий четвер купаються, перуть, приводять в будинок в порядок, готують паски та крашенки.
Неможливо уявити український Великдень без писанок.
Розмалюю я писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю.
Розмалюю я писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю.
Розмалюю я писанку, розмалюю, розблену сопілочку намалюю.
У Страсну п'ятницю згадують про земні страждання Сина Божого, проводять в молитвах. В суботу у святковий кошик для освячення кладуть здобну паску, яка символізує життя Христа серед людей, яйця, масло, шинку, ковбасу, сир, хрін, сіль і йдуть до церкви на всенічну службу. А в неділю вся родина сідає за святковий стіл. А на столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва в нас одна. Хай настане мир в країні, як в погожі дні весна. У цей день не можна сваритися і лаятись. Всі образи слід пробачати і забути. Хай буде запашною Великодня Пасха, та буде з вами Божа ласка. Щиро вітаємо всіх зі світлим святом Воскресіння Христового. Бажаємо добра, миру та злагоди у кожному домі.